В Росії анонсували перегляд ядерної доктрини. І, за словами заступника міністра закордонних справ країни-агресорки Сергія Рябкова, базові документи щодо ядерної зброї мають більше відповідати поточним потребам. Чиновник також знову звинуватив в ескалаційних діях Сполучені Штати та НАТО. Нагадаємо, про можливі зміни в ядерній доктрині Росії днями говорив диктатор Володимир Путін. І він традиційно додав, що Росія нібито не брязкає ядерною зброєю і не починає риторику ядерної ескалації. Але відомо також, що Росія почала другий етап ядерних навчань. Ну а нас із вами незабаром чекає третє підвищення цін на пальне від початку війни. Отже, Верховна Рада вже ухвалила у першому читанні відповідний закон, і він передбачає, що з першого липня цього року збільшиться вартість бензину та дизеля для усіх споживачів. За даними аналітиків, бензин подорожчає щонайменше на одну з половиною гривню за літр, а дизельне пальне на дві гривні відповідно за літр теж.